Всім привіт, показую зараз ємність. Ємність у нас іде форфас вертикального типу на дві тисячі літрів. Він у нас призначений для комбучі, але це може бути пиво, лимонади, квас, будь-що, будь-який продукт. В принципі, молочні продукти теж аналогічним чином, тільки трошки інша конструкція, вони охолоджуються. Значить, у нас є внутрішня частина ємності, у нас є сорочка охолодження. Сорочка охолодження спіральна. Вона розрахована під невеликий тиск для роботи насосу. Вона займає там тридцять-тридцять п'ять відсотків площі, дивлячись від того, що нам потрібно, як ми швидко маємо охолодити наш продукт. По комплектації у нас є верхній люк зі спеціальною прокладкою. До речі, ємність тримає тиск до двох атмосфер, люки так само. У нас в стандарті є два крани для злива. Є кран нижній повного зливу, коли ми все зливаємо з ємності, є кран для відбору чистого продукту. У нас є гриб, який опускається нижче, ну, для комбучі виготовлення. Можна сюди поставити пробовідбірний кран, як на пивній темі, тобто щоб ми акуратно набирали з вами продукт і далі або робили його аналіз, або розливали. Ззаду у мене ємності циліндриконічні танки, стандартна наша позиція, тонна, кут шістдесят градусів, тиск до двох атмосфер так само. Зверху є запірна арматура, є клапан подвійної дії і є шпунт-апарат. Тобто у нас одразу йде дві штучки, які контролюють наш тиск всередині ємності. Шпунт-апарат на клампі, він класно регулюється, виставляється як нам потрібно. Ми сюди під'єднуємо нашу кег-мийку, нашу сік-мийку, прошу вибачення, і миємо зверху через миючу головку. Або ж сюди ми з вами подаємо вуглекислоту для того, щоб у нас було стерильне середовище всередині.